Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Хочу розповісти вам про пригоду паровоза Туту. Жив був паровозик, і гудів він голосно так «Ту-ту!». Тому і звали його паровозик Туту. Вагончиків в нього було багато, були вони різного кольору. А колеса були у нього великі і маленькі, і їздив паровозик по рейках. Одного разу зустрів паровозик Туту свого друга, паровозика Томаса. А у нього трапилася біда, потрапив в аварію, і відвалилися в нього всі колеса. Не зміг він їхати далі. Плаче Томас. А Туту був дуже добрим, щедрим, пожалів він паровозик і подарував йому свої колеса. Дякую тобі, друже, дуже радий поїхав Томас. А паровозик Туту засумував. Як ви гадаєте, чому? Так, бо сам залишився без коліс. Давайте полагодимо його і поставимо всі колеса на місця. Давайте пригадаємо, якої форми колеса у паровоза. Яку фігуру нагадують колеса? Так, круглої. У паровоза є колеса великі, рушійні і маленькі, бігункові. Давайте я допоможу вам намалювати колеса. Нам потрібна фарба, пензлик, водичка і аркуш з паровозиком Туту. Будемо малювати колеса внизу. Охайно набираємо фарбу і малюємо круг. Набираємо фарбу коричневого кольору, а потім зафарбовуємо площину. Ось так. Тепер будемо малювати маленькі колеса, бігункові. Теж малюємо спочатку контур і зафарбовуємо площину. І ще одне колесо малюємо. Ось так. Які гарні колеса у мене виходять.
Ви можете малювати колеса іншим кольором, такий, який вам більш подобається. А також зеленим кольором домалюємо стебельця і листочки. На квітах ромашки. Тут їх дуже багато на, на цій веселій галявині. Ось така гарна робота у мене вийшла. Дітям дякую, кричить, паровоз по рейках мчить, дим пускає на льоту, паровоз гуде ту-ту. Дякую вам, малята! До зустрічі! Чекаю на ваші роботи.